Олена, медична підготовка, вміння поводитись в кризових ситуаціях. Наскільки ці знання, на якому рівні вони зараз серед українських жінок, серед взагалі українців?
Ну,
До війни, от через майже рік після війни?
Ті жінки, які ще застали в шкільній програмі, це дуже незначна кількість. Вже молодь там віком двадцять, вісімнадцять років, двадцять п'ять до тридцяти років в програмі шкільній цього вже не було. І тому це для країни насправді дуже тотальна і, і помилка. Я думаю, що це під час війни буде виправлено насправді. Ці вишколи надали можливість побачити, як жінки бажають того навчитися, тому що, як одна дівчина казала, я не знаю, можливо, я точно не поїду воювати, да? Але надати першу допомогу я повинна вміти. Тому ці всі парамедичні речі, вони потрібні не лише для жінок, для жінок, а також для чоловіків, які не воюють, для тих же школярів десятий-одинадцятий клас, і масово цим займатися. І в першу чергу мислити вже категоріями війни. Що ще хочу дуже важливо сказати, що чому жінка так швидко адаптувалася. Жінка почала швидко мислити категоріями війни, що війна – це наступ, війна – це е, насправді ворог на твоїй території, війна – це те, що е, ти не можеш контролювати, але ти можеш контролювати свою поведінку, свій стан, тих, хто поруч тебе захистити і в будь-якому випадку відвести від загрози. Тому е, зрозуміло, чому жінка так активно рухається вперед. Ну і дуже важливо, щоб жінка теж була на війні, це підтримка для чоловіка, це, можливо, більш конструктивний е, м, вигляд нашої армії в майбутньому, тому що коли чоловік побачить, що жінка взяла зброю, що жінка рухається, що вона дисциплінована, чоловік не буде в задній, він буде старатися, намагатися вперед рухатись.
Дякую.